Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам розповім казку оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Весняний вітер». Тож послухайте уважно. Клен цілу зиму спав. Скрізь сон він відчув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав його віти, вигинав їх. Так, ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього торкнулось щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона, весна? Запитав клен. Ластівки на крилах несуть, каже теплий вітер. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквітчалася квітами красуня. А ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде весна, красуня. Ось така казочка оповідання про весняний вітер і клен. Малята. Тож яка пора року наближається? Вірно, дітки, весна. А що відбувається весною? Все оживає від сну. Тож я сподіваюсь, що казочка вам сподобалася. До побачення, малята!